Миколаївщина готується до опалювального сезону.
Ці питання в нас в регіоні вже закриті на дев'яносто відсотків.
Розкажемо, як триває підготовка. Курси водіїв автобусів.
Приєднуйтесь до нашого великого дружнього колективу.
На Миколаївпастрансі розпочалося навчання нових фахівців. Боксерські поєдинки за Кубок мера.
Ми хочемо цей турнір зробити традиційним.
Розкажемо про перипетії турніру. Сьогодні понеділок, двадцять третє вересня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. Російські військові дев'ять разів з різної зброї атакували Миколаївську область. Це сталося двадцять другого вересня, інформують ВОВА. Щонайменше вісім разів Куцурубська громада зазнавала ударів еф пі ві-дронами. У селі Солончаки пошкоджено два будинки, а в Дмитрівці – автомобіль. Також у громаді сталася пожежа на відкритій території. О тринадцятій двадцять того ж дня росіяни з артилерії обстріляли акваторію Очаківської громади. Обійшлося без пошкоджень і постраждалих. У неділю миколаївці традиційно вийшли на акцію в підтримку військовополонених і зниклих безвісти. Акція проходила в середмісті. Рідні та близькі полонених, а також просто небайдужі містяни тримали в руках плакати із закликами про негайне повернення воїнів, які нині перебувають в російських застінках. За інформацією Суспільного, захід відвідали понад сотня людей. Миколаївщина готова до опалювального сезону на дев'яносто відсотків. Про це заявив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Також він розповів про роботу щодо протидії колаборантам та заходи правоохоронців у регіоні. Детально про все розкажемо далі.
Питання підготовки до опалювального сезону закрито на дев'яносто відсотків. Таку інформацію озвучив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, наразі ведеться активна робота, аби уникнути помилок, допущених минулого року.
За цей рік нам вдалося ще децентралізувати та змінити на альтернативне опалення там багато котелень. Тобто цього сезону нам не треба очікувати якихось серйозних проблем з боку техніки, а ось з точки зору обстрілу це можливо.
Також начальник обласної військової адміністрації торкнувся протидії колаборантам у регіоні. Останні викриття Служби безпеки України показують, що все ще є деякі особи, які надають інформацію окупантам для коригування ракетних ударів.
У нас відсоток дуже малий, тому що ми відпрацювали двадцять другий рік, двадцять третій так, що їх тут залишилося дуже-дуже мало. І, скажімо так, основна з них частина – чи це, ну, не ждуни, а ті, що, ну, з головою не дружать. Тому ми не можемо заборонити людям там любити Росію чи там Радянський Союз, це їх право. Але ми можемо заборонити, щоб це вони не виносили далі, далі свої кухні.
Крім того, на Миколаївщині продовжується робота правоохоронців з виявлення та притягнення до відповідальності підпалювачів військової техніки.
Щодо наших паліїв, ну, на превеликий жаль, це є там з боку росіян і шантаж певний через полонених, і е, використання неповнолітніх. Тому ми з цим теж працюємо, ми ведемо не Ну, не одну людину, скажімо так, і це під постійним моніторингом. Але я хочу сказати, що загальний дух на Миколаївщині дуже сильний. Ми пишаємося тим, що ми зробили в двадцять другому році, і тому в нас це не модно бути колаборантом.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
У Первомайській громаді Миколаївщини на боєприпасі підірвався трактор. Про це повідомляють в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час руху трактора по полю він наїхав на боєприпас, який одразу здетонував. Водій не постраждав, підрозділи рятувальників не залучалися, додали в Д С Н С. Наразі встановлюються всі обставини події. Відправили на розгляд колег дискусійний проєкт, відкрили шлях для цивілізованої сміттєпереробки і заслухали доповідь про нашумілу історію багатодітної родини Ткаченко. Напередодні сесії Миколаївської міської ради запрацювали постійні депутатські комісії. Першою традиційно зібралася комісія з депутатської етики та законності. Про подробиці в наступному матеріалі.
Депутатська комісія з питань законності та етики відправила на розгляд сесії дискусійний проєкт про пільги для забудовників, які припинили діяльність у Миколаєві через війну. Ініціатива депутатки Олени Кісельової вже двічі виносилася на розгляд міськради і двічі не набирала голосів. Тепер, щоб зробити проєкт більш привабливим, його намагаються пропихнути пакетом з іншим – про аналогічні пільги для підприємців, чиє майно зруйнували ракетні удари окупантів.
Чому два проекти рішення, ми, ви всі знаєте, тому що е, спочатку був розроблений один і пройдено процедуру, потім в доповнення пішов інший. І зараз, в принципі, якщо ні в кого нема а, заперечень, пропозицій та іншого, ми можемо проголосувати одразу два ці пункти, а, оскільки і той, і той вже були е, предметом розгляду на пленарному засіданні. Зараз вони виносяться повторно, оскільки минулого разу не набрано було голосів.
Аби спонукати колег по сесійній залі бути поступливими, комісія рекомендувала ставити обидва проєкти на голосування в одному пакеті. Зазвичай їх голосують окремо.
Я можу ще поставити голос, рекомендацію комісії розглядати ці файли пакетом.
Далі комісія запропонувала дати зелене світло цивілізованій сміттєпереробці у Миколаєві. Депутати рекомендували затвердити порядок роботи комплексу сортування твердих побутових відходів. Суб'єкта, який збудує сортувальну лінію, визначать через конкурс і затвердять на сесії.
Фактично, якщо ми виходимо на наступну сесію, то протягом десяти днів після прийняття відповідного рішення сесії міської ради департамент житлово-комунального господарства як організатор конкурсу забезпечить проведення такого конкурсу, і плюс-мінус там, нам два місяці потрібно буде, щоб підписати відповідний договір.
Досить докладно комісія з етики та законності розібрала нашумілу публікацію у соціальних медіа про нібито зловживання при отриманні великогабаритної квартири родиною відомої миколаївської волонтерки та благодійниці Валентини Ткаченко. Народні обранці намагалися зрозуміти, на яких підставах взагалі була оприлюднена чутлива інформація стосовно неповнолітніх членів цієї сім'ї.
Всі ми знаємо, що дана інформація стала навіть предметом ну, назвемо так, журналістського опису. От е, звідки, на вашу думку, пройшов той великий, я не знаю, виток інформації, або, або така вона розширена була про деталі, які, можливо, б суспільству і не завжди потрібно було б знати.
Я з вами трошки не погоджусь. Суспільство має знати, що відбувається е, з, в суспільстві, що відбувається з дітьми, е, яка ситуація і що далі з цими дітьми відбувається, але не для розголосу, а для того, щоб е, задуматись просто надалі, по-перше, над вихованням власних дітей, щоб не допускати, щоб діти залишались без батьківського піклування, а по-друге, задуматись над тим, а чи можу я, наприклад, от я би зміг виховувати дитину, яка, яку я не народив?
За словами начальниці міської служби у справах дітей Юлії Кравченко, після появи згаданої публікації родину Валентини Ткаченко перевіряли численні комісії різного рівня і порушень не виявили. Однак, попри безпідставність закидів, всім причетним досі доводиться виправдовуватися.
Наскільки я знаю, це не журналіст, людина, яка перебуває за кордоном вже з початку евакуації, і ну, вона не може бути практично в цих питаннях знатоком, а тим більше в тій купі нормативно-правових актів, які регулюють цю сферу. Тому мені було трохи дивно, коли дійсно такий дуже класний хід, коли беруться такі маленькі крупиці правди, маленькі, а на них нанизуються чутки. Получається, що є певна інформація, а я не можу надати аргументовану відповідь, тому що я, по-перше, законодавством обмежена, а по-друге, я цього не зроблю, тому що я порушу судьби дітей.
В ході з'ясування не знайшлося підтверджень і щодо приватизації Валентиною Ткаченко квартири, наданої їй у користування.
Квартира є в користуванні, ключове питання родини, е, родина є багатодітна, станом на зараз склад дітей, які, ну, неповнолітні і яких родина виховує, це троє біологічних, троє е, прийомних.
Заслухавши інформацію по цій нашумілій справі, депутати ухвалили прийняти її до відома. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K mart крапка T V. У селі Прибузьке Галицинівської громади чоловік облив бензином своїх батьків і хотів підпалити. Як повідомили у Нацполіції ввечері дев'ятнадцятого вересня, до них звернулася жінка, заявивши, що її тридцятидвохрічний син підпалив три будинки. Це сталося через конфлікт між чоловіком і його батьками на тлі алкогольного сп'яніння. Під час сварки син побив їх палицею, облив пальним і спробував підпалити. На щастя, постраждалим вдалося втекти. Після цього фігурант підпалив будинки батьків, однак пожежу оперативно загасили рятувальники.
Чоловіка затримали у старому гаражі неподалік села. Його дії кваліфіковані як замах на вбивство та знищення майна. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Цієї суботи, двадцятого вересня, в Южноукраїнську чоловік впав з обриву. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, на місце прибув караул двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники дісталися до постраждалого, за допомогою нош підняли його на поверхню та передали кареті швидкої. Наразі постраждалим опікуються лікарі. Безкоштовне навчання, стипендія та нові можливості для заробітку. Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» розпочало курси з підготовки водіїв автобусів. Для перших п'ятнадцяти студентів вже стартувало навчання, що триватиме три місяці. Як проходитиме підготовка нових фахівців, розкаже за мить наша Катерина Рупташ.
Аби подолати проблему дефіциту кадрів, комунальне підприємство «Миколаївпастранс» розпочало курси з підготовки майбутніх водіїв автобусів. Навчання вже стартувало для першої групи студентів. Загалом до програми долучились п'ятнадцять осіб, серед яких як чоловіки, так і жінки. Курс триватиме три місяці, після чого випускники зможуть скласти іспити та отримати роботу на підприємстві.
Сьогодні розпочалось навчання майбутніх водіїв та водійок автобусів, яке ми дуже довго чекали. Ми сподіваємося, що саме ці кандидати, які пройдуть навчання, прийдуть до нас на роботу, вони покращать умови надаваємих нами послуг. Тим самим ми збільшимо кількість автобусів, будемо охоплювати все більше і більше маршрутів та допомагати у перевезенні наших містян.
Навчання організоване за фінансової підтримки благодійників, тож є безкоштовним для студентів. Ба більше, упродовж усього курсу вони отримуватимуть стипендію у розмірі вісім тисяч гривень.
Комунальний транспорт має бути максимально комфортним і зручним для всіх. Саме тому потрібні робочі місця, адже якщо будуть водії, то не буде скарг, що автобуси затримуються, що щось не встигається. Люди зможуть більш комфортніше і зручніше добиратися, куди їм потрібно. І саме тому наш благодійний фонд «Щедрик» і Оксфам вирішили профінансувати цей проєкт, адже ми вже другий рік поспіль фінансуємо такий напрямок, як перекваліфікація.
Серед новоспечених студентів Дмитро. До повномасштабної війни чоловік займався підприємницькою діяльністю. Однак з початком вторгнення прибутки значно скоротилися, тому довелося шукати нові можливості заробітку. Тоді Дмитро і вирішив здійснити свою дитячу мрію.
Я ще, може, з дитинства мріяв водити такі, керувати такими автобусами, великими з пасажирами, скажімо. Тому, коли з'явилася така можливість, тим паче, що під час війни, коли дійсно така важка ситуація у всіх, і мене за це зацікавило, тому що є дійсно, ну, велика підтримка з благодійного фонду, тому це був дійсно такий дуже сильний стимул.
Навчитися керувати великим транспортом також мріяв ще один студент Сергій. Раніше чоловік вже мав досвід керування вантажівкою, тож тепер прагне опанувати і автобус.
Це Це дуже хороша та престижна робота. Я вважаю, можливо, багато хто цього не розуміє, що таке престижність. Престижність – це надавати послуги співгромадянам, яким буде приємно їздити на комфортному автобусі з хорошим водієм.
Загалом підприємство потребує ще близько п'ятдесяти водіїв, розповідає директор Миколаївпастрансу Дмитро Тесленко. Це дозволить випустити на лінії міста більше одиниць транспорту.
Ми чекаємо водіїв, осіб, у яких вже є категорія Д. Ми будемо раді звертатися до нас. Є наша пошта, є номер телефону. Приєднуйтесь до нашого великого дружнього колективу. Ми раді бачити усіх і кожного. Чекаємо на вас.
Отримати додаткову інформацію можна за номером, який ви зараз бачите на екрані. Миколаївпастранс запрошує усіх охочих долучитися до їхньої великої команди, яка разом сприятиме відновленню транспортної інфраструктури нашого міста. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаївському зоопарку виявили пташиний грип. Наразі проводяться заходи з ліквідації спалаху хвороби, повідомили у Держпродспоживслужбі. Як з'ясувалося, сімнадцятого вересня на перевірку надійшло два зразки матеріалу від птиці. Дослідження показали наявність вірусу. Таким чином, до інфікованої зони потрапила територія зоопарку. На тепер відвідування відділу орнітології заборонено. Також встановлено буферно-захисну зону радіусом три кілометри від закладу, а зона нагляду становить десять кілометрів. До неї увійшли частина Миколаєва, села Рацат, Мішкове Погорілове, Зайчівське, Свято-Миколаївка, Воскресенське, Горохівка, Полігон і Миколаївське. У Миколаєві протягом двох днів близько сотні боксерів міста і області, а також гості з боксерських шкіл Одеси боролися за кубок мера. Змагання проходили на базі міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву в Інгульському районі. Як все відбувалось і хто став володарем головного трофею, дивіться у нашому репортажі. двадцятого вересня у Миколаєві розпочались ще одні змагання за Кубок Миколаївського міського голови, цього разу з боксу. Змагання відбулись у залі спеціалізованої дитячо-юнацької школи з цього виду спорту. Серед організаторів вже традиційно міська влада та управління спорту.
Взагалі хочу відзначити, що і подякувати нашим гостям за те, що прийняли наш, наше запрошення. Сьогодні майже сто учасників відвідують даний захід.
Парад відкриття, під час якого учасників турніру привітали відомі миколаївські спортсмени та представники міської влади. Багато хто з них опікується саме боксом. Депутат міської ради Тетяна Домбровська є ще й віце-президентом обласної федерації цього виду спорту.
Я дуже рада, що сьогодні знову в Миколаєві ми зустрічаємося, тому що ми знаємо, як це важко зробити. Сьогодні, коли ми не телефонували і казали, що вже приїхало вісімдесят учасників, ну, то це дуже велике досягнення наразі зараз саме в Миколаєві.
Побажав усім гарного турніру секретар міської ради Дмитро Фалько. Крім цього, вручив кандидату у майстри спорту Ілкіну Гусейнову та Максиму Зіневичу комплекти новенької форми та боксерського взуття. Відзначимо, що Максим Зіневич нещодавно виконав норматив майстра спорту України. Також привітав присутніх депутат Миколаївської обласної ради Андрій Фатьянов. Долучились до параду відкриття заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров та керівництво адміністрації Інгульського району. Після чого розпочали змагання. До речі, окрім нашого міста, на турнірі були представлені Клуби з Одеської та Миколаївської областей. Спортсмени бились за нагороди та не тільки.
На цьому турнірі спортсмени, юноші та юніори отримують не тільки грамоту та медаль, а також отримують грошовий приз.
Змагання проходили у трьох вікових категоріях. Крім того, турнір є відбірковим у збірну області, яка буде представляти Миколаївщину на чемпіонаті України серед юніорів. Чемпіонат відбудеться в Києві наприкінці жовтня, але це не всі заходи, які планує для себе Федерація боксу Миколаївської області до кінця року.
В цьому році планується ще виїзд наших дітей на міжнародні змагання. Все ж таки сподіваємося, що це нам вдасться зробити. Також планується їх збирати на збори, тренуватися. Ну і, і що, працювати, працювати і далі.
Ще один віце-президент Федерації боксу, учасник Олімпійських ігор, чемпіон Європи та срібний призер чемпіонату світу Олег Машкін був одним з організаторів кубку. Він розповів, що на турнір у якості гостя повинен був приїхати цьогорічний олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. На жаль, обставини та робочий графік завадили цьому. Проте поспілкуватись з Олександром Хижняком, вихованцем Миколаївської школи боксу, все ж вдасться вже найближчим часом.
Він нам пообіцяв, що обов'язково до нас завітає. Ми в грудні будемо проводити наш традиційний турнір пам'яті Олега Прокофійовича Григор'єва. І він сказав, що обов'язково приїде до нас і поспілкується з нашими молодими боксерами.
Олег Машкін розповів і про плани щодо майбутнього кубку мера.
Ми хочемо цей турнір зробити традиційним, щоб він проходив кожного, кожного року. Будемо запрошувати боксерів з інших областей, з інших міст, щоб цей турнір набирав обертів і становився всеукраїнського масштабу.
За підсумками турніру, головний кубок кращого боксеру цих змагань отримав Ілкін Гусейнов. Серед двадцяти дев'яти пар боксерів він став переможцем. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март. І про погоду у вівторок, двадцять четвертого вересня. До обіду в Миколаєві буде похмуро, а далі небо проясниться. Без опадів температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме п'ятдесят відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі, поділіться вашою думкою про ситуацію у Миколаївському зоопарку і як йому допомогти подолати спалах хвороби. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.